Привіт! Порозмовляємо сьогодні про культ дієтології і нутрицології і всіх оцих приколів. Зараз зробили з харчування цілий культ і цілу якусь епоху. Як треба нам харчуватися по часах, по хвилинах, по годинах, в який час. Людина вже не знає, що робити, блін, <laughs> як правильно харчуватися, як до цього підійти. Настільки зробили з цього якусь таку проблему, що просто невиносимо. Можна кукухою поїхати, якщо сильно вникати в цю тему. Кожного своя правда. Кому вірити, непонятно. Роликів в інтернеті просто уйма. Стільки всяких версій, стільки всяких врачів, нутриціологів, дієтологів, повторюсь ще раз. Ну просто уйма, безкінечні ленти новин і їхніх раціонів, їхніх меню. Взагалі ужас. Почав харчуватися одною дієтою, потім через місяць виявив, чи через тиждень, чи може навіть через день, виявив другу дієту, яка тобі сподобалась. І той другий повністю по-другому розказує і повністю противоречить тому, що ти тільки що дивився і що тобі понравилось, що ти вже почав іспитувати на собі. Ужас, коротше, зробили з цього, а все це є бізнес, і все це є гроші, і все це є вимагання грошей. І немає достовірної правди ті, хто розказує, чи вони дійсно так харчуються. От ніхто ж не задумався. Він розказує, як потрібно, але які докази того, що він так робить? Які докази, що він так харчується, чи вона? Ну, склали меню хорошо, на стіл поклали свої харчі, добре. Продемонстрували, як вони це їдять день, два, там, чи дотримуються якихось дієт. Добре, а покажіть на протязі довгого періоду часу, чи ви так робите. Зніміть повністю свій день, свою ніч, все повністю, щоб людина була впевнена на 100%, що це працює, а не траля-ля, бум-ля-ля, побалакали і далі. А людина бере, бездумно повірить, бездумно починає їсти те, що там хто сказав. А можливо, цій людині воно просто не підходить і не треба. А можна зайнятися чимось більш толковим і просто їсти нормально. І все. Да, ось такі зробили культ. Я сам певний період вникнув, все дуже густо, поки звідти виліз і поки поняв, що не все так сложно. Надо слухати себе і попроще харчуватись, просто простіше. Чим простіші наші продукти, тим Краще буде для нашого організму і все. Тут немає законів якихось вселенної, як треба харчуватися і в якомусь ретроградному Меркурії там їсти одне, а на восходящий місяць їсти друге. Це все чушь і провокації. І не пов'язуйте багато факторів в прийом їжі. На прийом їжі впливає тільки кількість, об'єм і те, що ви їсте. І все. Оце що впливає. Я для себе вияснив такі принципи, взагалі прості, простіші, їх може примінити любий. Це їсти те, що, якщо ви, наприклад, м'ясоєд, їсти те, що бігало, літало, кукурікало, співало, там, не знаю, <laughs> ну, гавкало, нявкало, ні. Там, те, що росло, те, що цвіло. Тобто все те, що, ну, зрозуміло, з чого воно произошло, те, що ви берете собі в руку, ви розумієте, наприклад, це картоплина. Ви розумієте, наприклад, що це кусок свинини. Ви розумієте, що це кусок курятини. Розумієте, наприклад, що це капуста, там, салати, що це все органіка. Ви розумієте, як воно сформовано і де воно виросло, де воно взялося. А, наприклад, якщо взяти колбаси, непонятно, що це, наприклад, варенка, з чого воно зроблено, скільки там тої колбаси, яка пропорція м'яса, чого, що там взагалі вкинуто. Ось. Тобто не треба заморачуватись. Не треба заморачуватися зовсім цією їжею і цими підрахунками калорій, цим всім. Треба інтуїтивно харчуватися і не переїдати, і не змішувати все в один прийом їжі. Ну, якщо, наприклад, ви хіба що один день харчуєтесь, один раз в день, то да, можна все змішати в один прийом їжі. Але взагалі можна їсти прості крупи, навіть ті можна їсти без шкоди якоїсь, без набирання ваги. Просто не їсти солодкого, банально. Банально не їсти солодощі ці тоннами. Захотів там ту конфетку, з'їж її там десь посеред дня просто так, якщо вже захотів, якщо вже ломає так тебе. З власного досвіду скажу, що воно не ломає. Може там трошки і то, якщо воно є в тебе перед очима і воно постійно тебе провокує. А якщо людина зайнята чимось, є якісь задачі, є якісь плани, щось формує в голові, то часу на оці всякі переживання стосовно їжі, забивання голову тим, чим не треба, як харчуватися, як та вже зробили з цього таку штуку, що людина запутується. Для чого, я не розумію, запутувати так свідомість людини.
Садиться на дієти, потім іде урізка мікромінералів, мікроелементів, просто жорстких. І людина собі шкодить, але рада від того, що в неї втрачається вага. Но вона собі шкодить, такий урон наносить травній системі, що в майбутньому це виллється дуже великими проблемами, хоча вона може й похудати. Тобто треба контролювати, саме головне — це баланс і різноманітність органічних речовин, органічних продуктів, органіки. І все. І тим самим ви будете підтримувати тонус свого організму на високому рівні. Ну, наш організм пристосований до органічної їжі. І з цього він бере всі собі необхідні мікроелементи, мінерали, яких нам може не хватати. І дефіцити дуже явні, бо саме зараз, ось в зимовий період, дефіцити мікроелементів, вони дуже просідають. Я знаю по собі, я практикував кето, то просіли в мене магній, калій, К2, потім Д3 просіли капітально. Потім вже почали вітаміни групи Б просідати і вітаміни групи А. Я не приймав ніякі добавки, і цим самим я загнав себе трохи в угол, і я зрозумів, що без вітамінної підтримки смисл кето-дієти відпадає. Ось так. Так що не забивайте голову дурницями, їжте тільки, якщо ви в місті проживаєте. Старайтесь їсти органічну їжу, закуплювати там чи в селах, чи їхати на дачу, там бабусь, дідусів, консервацію брати, квашену капусту, курятину, свинятину, рибу. <laughs> Тобто все органічне, картопля, можна, не, крохмаль, ну нічого страшного. Поїли білкову їжу, потім поїли крохмалисту їжу, і все добре, якщо ви вже так не можете. Ось і все. Ось і всі проблеми ЖКХ підуть, уйдуть, ну, в залежності від того, наскільки у вас там загрязнено все. Но факт того, що вони підуть, це однозначно. Перестаньте їсти напівфабрикати і цю всяку діч. І все буде добре. Не забивайте голову дурницями і світлого розуму. Дякую.